Оскільки Бог нескінченно дарує любов, дарувати любов більш благословенно, ніж отримувати любов. Коли ми були ангелами на небесах, і навіть коли були скинуті на цю землю як грішники, Бог ніколи не переставав любити нас. Бог обіцяє велике благословення тим, хто безумовно ділиться з усіма Божою любов'ю, яку вони отримали даром. Якщо ви прославлятимете Бога, зрештою, ця слава стане вашою. Ми повинні закарбувати в наших серцях слова про те, що немає гілки, яка б приносила плід без коріння, і прожити життя, прославляючи Бога, який є джерелом благословення, а також перебуває з нами і допомагає нам у кожну хвилину. Досконалої любові можна досягти, якщо бачити в інших лише прекрасне без ненависті в серці. Коли ми думаємо про Бога, який навіть у наших грішних душах бачить прекрасне, зникають причини ненавидіти наших братів і сестер поруч.
Якщо ми докладемо зусиль, щоб без ненависті в серцях бачити прекрасне в наших братах і сестрах, ми можемо досягти досконалої любові. Як Авраам, поступившись племіннику Лоту в хорошому, отримав ще більші благословення, ми також отримаємо ще більше благословень, якщо поступимося братам кращим. Поступливе серце походить від серця, що вважає інших більшими за себе. Коли ми поступаємося заради наших братів і сестер, Бог задоволений нами і дає нам більше благословень. Зарозуміла душа – це душа, яка відчуває образу. Коли ми думаємо про Бога, який подав приклад служіння з найнижчого становища, і докладаємо зусиль, щоб мати смиренне серце згідно з Божими вченнями, образа розтане як сніг, і ми зможемо дякувати Богові та хвалити Його. Не треба нарікати на те, що інші не працюють. Будьте відданими своїй справі. Працюючи з душею господаря, можна працювати з радістю і легкістю.
Замість того, щоб турбуватися про те, чи працюють наші брати і сестри чи ні, ми повинні мати вдячне серце до Бога за те, що хоча у нас багато недоліків, Він довірив нам славетну євангельську роботу. Тоді ми зможемо сумлінно працювати з радістю і легкістю. В душі, що сповнена скаргами, зростає зарозумілість. Завжди вклоняйтеся Богу із вдячністю, і тоді скарги та зарозумілість залишать вашу душу, і душа сповниться покорою. Ми завжди повинні дякувати Богу, який допомагає нам у будь-яких ситуаціях і обставинах. Якщо ми завжди будемо дякувати Богу, усі скарги та зарозумілість у наших серцях зникнуть, і ми зможемо народитися знову зі смиренною душею, гідною війти в Царство Небесне. Якщо ви хвалите братів і сестер, хвала повернеться до вас. Слова як ехо, коли ми хвалимо інших, хвала повертається до нас. А коли ми критикуємо інших, тоді до нас повертається критика. Якщо ми хвалимо і підбадьорюємо наших братів і сестер навіть у дрібницях, хвала повернеться до нас. Подібно до моря, яке приймає і очищає весь бруд, широка, як море душа, що може прийняти та простити помилки братів і сестер, по правді прекрасна. Яка душа така широка, як море?
Це душа, яка покриває помилки та провини наших братів і сестер та лагідно очищає їхні серця. Така душа не гнівається легко і не проявляє свою вдачу, але з лагідним і смиренним ставленням розуміє й приймає інших. Той, хто бажає, щоб його вів агнець, повинен стати ягням ще меншим від агнця. Бог прийшов на цю землю як агнець, який взяв на себе гріх світу та прожив жертовне життя. Коли ми втілюємо в життя слова Матері, вчіться з прикладу Бога і станьте ягням ще меншим від агнця, ми можемо стати Божими людьми, які отримають благословення бути царським священством у вічному Царстві Небесному. Жертва необхідна для того, щоб стати великою посудиною. Бог дав нам час страждань, щоб наприкінці дати нам великі благословення. Якщо ми усвідомлюємо, що жертва є процесом очищення у більшу посудину і добровільно терпимо все, Бог наповнить нашу збільшену посудину більшими плодами та благословеннями Святого Духа. Бог прийшов для того, щоб послужити. Так Бог радіє душам, які не бажають служіння собі, а служать одна одній.
Бог дав нам повчання служити один одному. У ньому міститься любов Бога, який хоче, щоб ми потрапили на небеса. Бог подав приклад служіння іншим з найнижчого становища, не бажаючи, щоб йому служили. Небесні благословення зберігаються для тих, хто схожий на Бога і служить братам і сестрам усім серцем. Ми маємо витерпіти сьогоднішні страждання, адже в нас є Царство Небесне. Поки ми йдемо шляхом віри, ми можемо зіткнутися з тяжкими та болісними моментами. Однак ці моменти лише тимчасові та швидкоплинні. Оскільки Царство Небесне, де панує вічне життя, радість, любов і щастя, буде нашим, нам під силу охоче витерпіти сьогоднішні страждання.